Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Діти, послухайте уважно вірш. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві. Як ви гадаєте, про що ми будемо говорити сьогодні на занятті? Про кімнатні рослини. До нас у гості завітала дівчинка Оленка і хоче нам показати, які кімнатні рослини ростуть у неї на підвіконні. Подивіться уважно. Це фіалка, фікус, герань. Чому квіти гарно квітнуть та ростуть у квартирі? Тому що їм тепло та затишно, за ними доглядають. Діти, давайте опишемо кімнатну рослину за мнемотаблицею. Подивіться уважно на таблицю. Потрібно буде сказати, як називається рослина, де вона росте, яка будова, коли розквітає, форма листя, колір квітки, яке значення в житті людей, в природі має. Тож почнемо. Це фіалка. Вона росте в кімнаті. У неї багато тоненьких стеблинок, на яких розташовані багато квітів. Квітне фіалка постійно, тобто увесь рік. Листя маленьке, округлої форми, темно-зеленого або зеленого кольору. На дотик ворсисте. Квіточки у фіалки можуть бути різного кольору – фіолетового, рожевого, білого, блакитного. Людям ця квітка приносить гарний настрій. Люди нею милуються. Вона допомагає, очищує повітря в кімнаті, наповнює приміщення киснем. Пропоную описати іншу квітку, яка росте у Оленки. Це фікус. У фікуса пряме високе деревоподібне стебло. Фікус росте у кімнаті. Листя у фікуса велике, широке, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя блискуче та гладеньке. Фікус не квітне. Він корисний тим, що фільтрує повітря в квартирі, поглинає пил і тішить людей своїм гарним видом. І цим приносить користь здоров'ю людей.
Ось такі гарні квіти ростуть у Оленки. Діти, діти, у кожного з вас ростуть кімнатні рослини. І у вас є своя улюблена квітка. Пригадайте, як вона називається. Опишіть її, свою улюблену квітку, за цією мнемотаблицею. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!